Для даного експерименту нам треба дві вилки, обов'язково однакові, інакше вони не будуть скріплюватися. Також нам треба сірник, чашка і запальничка. Скріплюємо дві вилки ось таким чином, як показано на відео. І прижимаємо ще трішки. І тепер шукаємо рівновагу. Ось в нас вийшло. Тепер третя частина експерименту. Ми підпалюємо сірник або зубочистку. І навіть після цього сірник продовжує триматися на місці. Чому це відбувається? Є така річ, як центр мас або центр ваги. Центр мас – це точка, в якій можна вважати, що зосереджена вся маса об'єкта. Виделка має важку голову зубці та легку ручку, тому і центр мас знаходиться ближче до зубців, а не всередині ручки. Коли ми вставляємо зубочистку між зубцями, центр мас зміщується вниз, нижче точки опори краю склянки. Якщо центр мас розташований під точкою опори, система стає більш стабільною і може балансувати. Друге. Принцип важеля. Виделка та зубочистка утворюють важільну систему. Завдяки розташуванню центру мас, момент сили, здатність обертати об'єкт навколо точки опори, саморівноважується. Це означає, що навіть якщо штовхнути конструкцію, вона буде хитатися, але не впаде.